Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Андрій Коваль, солдат, 34 роки, жив у Львові, працював у будівельній галузі, захоплювався кулінарією, мужньо приймав життєві виклики, обожнював проводити час із сім'єю. Під час повномасштабної війни приєднався до 81-ї окремої аеромобільної бригади, був старшим стрільцем. Загинув 3 грудня 2022-го на Луганщині. Василь Василенко, псевдо Сват, 47 років, із Хмельниччини. Був приватним підприємцем, мав золоті руки, піклувався про сім'ю, полюбляв подорожувати з близькими. Під час повномасштабного вторгнення доєднався до 86-го батальйону 106-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Брав участь у контрнаступі на Харківщині. Загинув 14 жовтня 2022-го на Херсонщині. Олександр Винокуров, майор, 44 роки, з Волині. Був доброю людиною, ніколи не відмовляв у допомозі, завжди дотримував слова. Майже 30 років служив у ЗСУ. Боронив Україну в складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув 16 вересня 2022-го на Харківщині.